Дуже дякую вам за підписку на мій канал. Щиро дякую вам за вашу підтримку. Мені дуже важливі ваші перегляди та активність. Будь ласка, залишайтеся зі мною, дивіться нові відео та діліться ними з друзями. Ваші перегляди дійсно багато значать для мене. Дякую вам за чудові коментарі та підтримку. Ваші слова надихають і допомагають рухатися вперед. Я дуже ціную вашу активність на моєму каналі. Дорогі підписники, останнім часом я відчуваю апатію до зйомки і оформлення відео. Це складний період, але я дуже стараюся подолати ці труднощі і випустити новий контент на каналі. Ваша підтримка і розуміння дуже багато значать для мене. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Ось такий коментар. У Харкові разговаривали, разговаривают и будут говорить на русском языке. Так, у Харкові розмовляють різними мовами, і це збагачує нашу культуру. Важливо, щоб кожен мав право говорити тією мовою, якою йому зручно. Однак не забуваємо, що Харків є частиною України, де українська мова є державною. Всі мови мають право на існування, і ми поважаємо кожну з них. Але важливо також підтримувати та розвивати нашу державну мову. Так, я також розмовляю російською мовою в побуті, як і багато моїх друзів. Але є ті, хто спілкується українською, і я прагну говорити українською також. Зараз активно вчуся і практикую мову. Ось такий гарний коментар. Такого ідеального парку навіть в Києві немає. Це справжній англійський парк і ідеальні газони. Дякую за ваш відгук. Дійсно, Харків відомий своїми прекрасними парками та доглянутими зеленими зонами. Ми пишаємося тим, як комунальні служби підтримують чистоту і красу нашого міста. Це робить Харків приємним і комфортним місцем для життя та відпочинку.
Ось такий коментар. Я не совсем понимаю. Это прощальное видео, что ли? Судя по композиции, похоже на то. А что не так в этой песне? Хорошая группа Queen. Прекрасная песня. Напоминает мне ихний концерт в Харькове. Группа Queen приїжджала до Харкова 12 вересня 2008 року. Концерт проходив на площі Свободи та був частиною міжнародної кампанії «Помаранчевий альбом». Виступ привабив величезну кількість глядачів і став значною подією у культурному житті міста. А чому в шорті пісня ворожою мовою? Я слухаю музику різними мовами, не тільки українською. Шансон мені дуже подобається, і я слухаю його вже багато років. Музика – це особистий вибір, і я ціную різноманітність у ній. Дуже дякую за такі приємні коментарі. Я вдячний за вашу підтримку. Запрошую вас відвідати мій канал і переглянути нові відео. Ваша підтримка для мене дуже важлива.
I think this life could be special if I get rid of the devils.
Друзі, взагалі не хотів розмовляти в цьому відео. Думав викласти відео просто під музику, а воно якось само собою все вийшло.
Understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven.
Щиро дякую за вашу активність на каналі. Ваші коментарі та лайки надихають мене створювати ще більше відео. Ваша підтримка та активність на каналі дуже важлива для мене. Дякую, що ділитеся своїми думками в коментарях. Я працюю над монтажем цього відео, але наразі отримав новину про ракетний удар у будинок в місті Дніпрі. Висловлюю щирі співчуття родинам і підтримку всім жителям Дніпра в цей важкий час.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, подивіться інші відео на моєму каналі.
Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
Ваша підтримка дуже важлива для мене.
Take me back to a place where I felt at home.
Не забудьте підписатися і залишити коментар, щоб не пропустити нові випуски.
Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.